Позачергове засідання Ради завершилося мовною пасткою для Литвина. Парламентарі зобов'язали його підписати мовний закон. Інакше він теж відповість перед законом. Здійснили свій план шляхом доволі нехитрої комбінації і без істотних втрат. Не завадили їм ані протести під парламентом, ані бажання спікера піти у вільне плавання. То хіба що підмочили папери на столі віце-спікера Мартинюка. Олена Зоріна продовжить.
На позачергову сесію депутатів надихають пікетувальники і правоохоронці. Одні з піснями і через дорогу, інші в повному обмундируванні впритул до будівлі. Вимоги протестувальників незмінні – скасувати законопроект Колесніченка Ківалова. Щоправда, віри в те, що це станеться, вже немає.
Чужинці там всі сидять, там нема наших українців. Хочуть російську мову тут зробити другою. Хай вони приклад покажуть в Росії, в Москві, щоб там була українська мова.
Посвіжілі, але заспані, до оборони готові регіонали з самого ранку займають місця в урядовому ложі, чекають на прем'єра Азарова. Там і досипають. Варта також біля президії та на трибуні. В порядку денному питань небагато. Ратифікація угоди про вільну торгівлю із СНД, зміни до бюджету щодо підтримки сільського господарства. Але головне – кадрове. Парламентарі мають визначитися, чи потрібен їм Литвин.
Доброго ранку, шановні народні депутати.
Зала напівпорожня, опозиція зі старту поспішає на вихід. Мовляв, за такого складу чесних голосувань чекати не варто. Обіцяє повернутися лише після виборів. Не сидиться довго і спікеру Литвину, але він свою втечу пояснює вимогами регламенту.
У зв'язку з тим, що Верховна Рада України буде розглядати першим кадрове питання, далі проводити засідання Верховної Ради України буде перший заступник.
Та парламентарі висловлюють йому вотум довіри і вже в напівпорожній залі обрубують останні ниточки до скасування мовного закону. Одну за одною бракують опозиційні постанови. Самі бютівці у кулуарах тільки знизують плечима.
Тому і опозиція, що не має більшості голосів, нема у нас 226 голосів. От сподіваюся, що в наступній Верховній Раді буде більшість, тоді ми зможемо впливати, приймати свої закони.
Ті, хто у залі, зрештою беруться за мовні уточнення Литвина. Віце-спікер Мартинюк пропонує ухвалювати їх без обговорення. Однак його спритність пробують остудити водою, але марно.
Це шахрайство. Адам Іванович, ви не
Прошу голосувати. За 21.
Саме ці правки давали Литвину право не підписувати мовний закон. Регіонал Колесніченко радіє. Тепер автограф спікера на документі – це його обов'язок, так каже закон.
Как госслужащий он обязан подписать, у него нет варианта «хочу, не хочу, буду, не буду». Я думаю, период брачных игр и заигрываний с избирателями Житомирской области закончился, и сегодня Литвин попадает в другую коллизию. Он не выступает защитником украинского языка, он, если не подпишет законопроект, выступает как нарушитель закона.
Демонстранти на вулиці розходяться. Головне питання, чи підпише спікер мовний закон, так і лишається без відповіді. Хоча автограф на документі тепер його обов'язок, право написати іншу заяву про відставку теж лишається за ним. Олена Зоріна, Василь Мартищенко, ТВі.